Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 29 і читаємо тему сьогоднішнього уроку – усне і письмове множення на кругле число. Виконаємо перше завдання усно. Число 60 треба знайти 2 третіх. Нагадую, щоб знайти дріб від числа, треба це число поділити на знаменник, а потім помножити на чисельник. Давайте так і робимо усно. 60 поділити на 3 буде 20 і помножити на 2 – 40. 60 поділити на 5, 50 на 5 – 10 і 10 на 5 – 2, разом 12, помножити на 3, 10 на 3 – 30, 2 на 3 – 6, 36. 120 поділити на 6 буде 20 і помножити на 5 – 100. 120 поділити на 6 знову 20 і помножити на 3 – 60. 280 поділити на 7 буде 40 і помножити на 3 – 120. 280 поділити на 7 – 40 і помножити на 6 – 240. 500 поділити на 100 буде, відкидаємо 2 нулі, 5 і помножити на 3 – 15. Виконаємо наступне завдання також усно. Якщо одне відро – це 15 літрів, то 5 таких відер треба 5 помножити на 15. 5 на 10 – 50, 5 на 5 – 25, разом 75 літрів. 100 відер. 100 множимо на 15, дописуємо 2 нулі, і це буде 1500 літрів. І 3 п'ятих відра. 15 ділимо на знаменник 5 буде 3 і множимо на чисельник 3 буде 9 літрів. Переходимо до наступного завдання. Розглянь усне і письмове обчислення добутку 28 помножити на 300. Усно. 28 множимо на 300 і 300 розбиваємо на два множники 3 і 100. 28 множимо на 3. 20 на 3 – 60, 8 на 3 – 24, разом 84, які потрібно помножити на 100, а це просто дописати 2 нулі. Буде 8400. Дивимось, як це обчислювали письмово. Підписуємо другий множник під першим так, щоб нулі були праворуч від першого множника. Множимо перший множник на одноцифрове число, 8 на 3 – 24, 4 пишемо, двійку запам'ятовуємо, 2 на 3 – 6 і додати 2 – 8. І до результату дописуємо нулі другого множника. Давайте потренуємось на виконанні наступного завдання.
Обчисли усно і письмово з поясненням. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади 167. Записуємо спочатку всі приклади усно. 13 помножити на 50. 50 розбиваємо на два множники 5 і 10. 13 множимо на 5, 10 на 5 – 50, 3 на 5 – 15, разом 65 помножити на 10 – це дописати 0, 650. Нижче 28 помножити на 300. Розбиваємо 300 на два множники 3 і 100. 20 на 3 – 60, 8 на 3 – 24, 60 плюс 24 – 84, дописуємо 2 нулі, 8400. 19 помножити на 6000. 6000 розбиваємо на множники 6 і 1000. 10 на 6 – 60, 9 на 6 – 54, 60 плюс 54 буде 114, помножити на 1000 – 114 тисяч. Нижче записуємо ці приклади письмово. Записуємо 13 помножити на 50. Дивіться, 0 у нас йде праворуч від першого множника, тобто над нульом буде порожня клітинка. Підкреслюємо і множимо як на одноцифрове число. 3 на 5 – 15, 5 пишемо, одиничку запам'ятовуємо, 1 на 5 – 5 і додати 1 – 6, 0 просто переписуємо. Відступаємо три клітинки, записуємо наступний приклад. 28 помножити на 300. 8 на 3 – 24, 4 пишемо, двійку запам'ятовуємо, 2 на 3 – 6 і додати 2 – 8, 2 нулі переписуємо. Відступаємо три клітинки, записуємо останній в цьому завданні приклад. 19 помножити на 6 тисяч. 9 на 6 – 54, 4 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 1 на 6 – 6, додати 5 – 11 і 3 нулі переписуємо. Переходимо до наступного завдання. Площа прямокутника 180 квадратних міліметрів. Його ширина 9 міліметрів. Обчисли периметр прямокутника. Записуємо задача 168. Складаємо короткий запис. Площа 180 квадратних міліметрів, ширина 9 міліметрів, периметр невідомо. Щоб знайти периметр, нам потрібно ще дізнатись довжину прямокутника. А як її дізнатись, знаючи площу? Треба площу поділити на ширину. 180 поділити на 9 буде 20 мм, це довжина. Тепер згадуємо, як ми знаходимо периметр прямокутника. Треба до довжини додати ширину і все це помножити на 2. 20 плюс 9 буде 29. Множимо на 2 і отримаємо 58 мм. Можемо записати відповідь. Дописуйте і переходимо до наступного завдання.
Обчисли площу присадибної ділянки та площу кожної її частини. Давайте це завдання виконаємо усно. Площа всієї ділянки – це площа прямокутника, у якого ширина 20 метрів, а довжина 40 метрів. Як ми знаходимо площу? Правильно, множимо довжину на ширину. 40 помножити на 20, 4 на 2 буде 8, ми дописуємо 2 нулі, буде 800 квадратних метрів. Тепер давайте знайдемо площу городу. Ширина 5 метрів, довжина 30 метрів. 30 множимо на 5, 3 на 5 – 15, дописуємо 0, 150 квадратних метрів. Площа квітника, у якого довжина 20 метрів, а ширина це 40 мінус 30. Ось цей шматочок буде. Можемо так і записати. 40 мінус 30 буде 10, помножити на 20 буде 200 квадратних метрів. І останню знаходимо площу саду. Так само його довжина 30 метрів, а ширина це 20 мінус 5. Так і записую. 20 мінус 5 буде 15, 30 помножити на 15 буде 450 квадратних метрів. Переходимо до наступного завдання. У лісі 60 тисяч дерев, з них 2/5 граби, а 1/20 дуби. У скільки разів більше грабів, ніж дубів? Які види дерев ростуть у твоїй місцевості? Записуємо. Задача 170. Всього 60 тисяч дерев. Грабів невідомо, але ми знаємо, що 2/5 від усієї кількості дерев. Дубів так само невідомо, але це 1/20. І треба знайти, у скільки разів більше. Знаходимо дріб, це 60 тисяч, треба поділити на знаменник 5 і помножити на чисельник 2. Так і запишемо. 60 тисяч поділити на 5, 50 тисяч ділимо на 5 буде 10 тисяч, 10 тисяч ділимо на 5 буде 2 тисячі, разом 12 тисяч. І множимо на 2 буде 24 тисячі дерев, це грабів. Щоб знайти, скільки дубів, у чисельнику у нас 1, тому нам достатньо лише поділити це число на знаменник. 60 тисяч ділимо на 20, відкидаємо і тут, і тут нулі. 6 тисяч ділимо на 2, це буде 3 тисячі дерев, це дубів. Нижче записуємо третю дію. Нам потрібно дізнатись, у скільки разів більше. Це означає, що треба більше число поділити на менше. Так і робимо. 24 тисячі ділимо на 3 тисячі, і тут, і тут відкидаємо по 3 нулі. 24 поділити на 3 буде 8 разів. У 8 разів більше. Можемо записати відповідь. А на додаткове питання дайте відповідь самостійно. Переходимо до наступного завдання.
А наступним завданням у нас рівняння. Записуємо рівняння 171. Переписуємо перше рівняння. Х мінус 400 дорівнює 15, х у нас зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Так і робимо. 15 плюс 400 буде 415. Робимо перевірку, підставляємо замість х його значення. 415 мінус 400 буде 15. Все вірно. Відступаємо 4 клітинки, записуємо наступне рівняння. Тепер у нас х невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Так і робимо. 400 мінус 15 буде 385. Підставляємо замість х його значення. 385 плюс 15 буде 400. Все вірно. Нижче записуємо останнє в цьому завданні рівняння. Для того, щоб почати його розв'язувати, треба спочатку знайти значення цієї суми праворуч. 15 плюс 7 буде 22. Тепер ми маємо ділене, дільник, частку. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Так і робимо. Давайте це зробимо письмово. Відступаємо 4 клітинки і записуємо 22 помножити на 400. Бачите, як я записала? Нулі праворуч від першого множника. 2 на 4 – 8, 2 на 4 – 8 і переписуємо нулі. Отже, х дорівнює 8800. Робимо перевірку. Відкидаємо по 2 нулі, 88 ділимо на 4, це буде 22 і праворуч 22. Все вірно. Переходимо до наступного завдання. Склади і розв'яжи задачу за таблицею. Дивимось, у нас є таблиця, щось тут перше, друге, кількість днів, виготовили вікон за один день і усього вікон. Давайте складемо задачу на заводі з виготовлення вікон. Перший цех за 6 днів виготовив 120 вікон, а другий цех за один день 40 вікон. Скільки обидва цехи виготовили вікон разом за 2 дні? Записуємо. Задача 172. Першою дією дізнаємось, скільки вікон виготовив перший цех за один день. У нас тут порожня клітинка. Щоб це дізнатись, треба всю кількість поділити на кількість днів. Так і робимо. 120 ділимо на 6 буде 20 вікон за один день в першому цеху. Я ось сюди поставлю в цю клітинку ці 20. А другий цех І так відомо, тому що ось у нас один день, тобто за один день 40 вікон. Я просто перенесу в цю клітинку. Як дізнатись, скільки разом вони виготовили за один день? Звичайно, треба, ось у нас фігурна дужка – це сума. 20 плюс 40 буде 60 вікон за один день разом. Я сюди поставлю. А як тепер дізнатись, скільки за 2 дні вони будуть разом? Ці 60 треба помножити на 2, і це буде 120 вікон за 2 дні разом. Можемо записати відповідь. Дописуйте, і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!